Компанія Valve анонсували свою нову лінійку Steam Hardware, а саме три нових пристрої, зокрема Steam Machine, Steam Controller та Steam Frame. Вони пропонують абсолютно новий підхід до ігор на консолях. Steam Machine – це такий собі компактний П К, який працюватиме під операційну систему Steam і має бути справжнім конкурентом сучасним консолям, бо це прилад, що поєднує можливості П К та приставок, і все це в одному пристрої. Особисто мені цей анонс здається доволі цікавим, адже я, можна сказати, великий шанувальник консолей і сам, можливо, з радістю взяв би консоль від Valve, якщо вона буде цікавою альтернативою для геймерів. Але ось питання, чи варто взагалі купувати консоль Steam, якщо вона коштуватиме більше тисячі доларів? Адже є та саме PlayStation п'ять за п'ятсот доларів, чудовий варіант для консолей. І навіть якщо Steam Machine – це класна ідея, переплюнути ринок PlayStation та Xbox для Valve буде дуже важко. Тож, звісно, все залежатиме саме від ціни. Якщо Steam Machine потрапить у діапазон п'ятсот доларів, він може стати привабливим для тих, хто хоче П К досвід без потреби збирати систему вручну. Якщо ж ціна буде вищою, Valve може знову зіткнутися з проблемою, адже PlayStation та Xbox залишаються дуже вигідним варіантом для геймерів. А що думаєте ви, чи є шанс у Steam Machine стати новим конкурентом для консолей? Чи краще залишити все як є та обирати класику? Поділіться своїми думками в коментарях, будь ласка.